Після вас панель, а, з боку американського експерта здається, що заморожений конфлікт – це не найгірший сценарій. У вас є реактивна відповідь чи спокійна відповідь на такі пропозиції, коли чуєте на цьому етапі війни?
Ну, власне, мені здається, Сполучені Штати Америки дуже активно показують і, власне, зброєю, і іншою фінансовою підтримки, підтримкою, наскільки вони хочуть чи не хочуть замороженого конфлікту.
Mm. Mm.
Да? Тому ми розуміємо, що заморожений конфлікт для нас – це загибель, це буде гинути величезна кількість людей, тому ні, ми не говоримо, що перемога від...
Mm. Mm.
буде завтра, да, перемога над ворогом, але в будь-якому випадку жодних заморожених конфліктів про це не йде мова.
І питання сьогодні пролунало і на вашій панелі про вичавлювання корінного народу з Криму. Оце, коли в Казахстані і Узбекистані зараз опинилося кілька тисяч вже кримських татар, є розуміння, скільки і наскільки ця гуманітарна проблема може бути на роки розтягнутися з цими людьми?
Проблема величезна, тому що фактично з території Криму виїжджають проукраїнські люди. Кримські татари однозначно є дуже проукраїнськими і основною рушійною силою і підтримкою української держави. Тому це в перспективі там кількох років, але я сподіваюся, що деокупація просто відбудеться раніше, це є, ну, негативною, да, для нас історією, але і для кримських татар, власне, да, тому що ми пам'ятаємо ж і всі ці події, наприклад, під час російсько-японської війни, там Порт-Артур, коли з Криму дуже багато саме чоловіків призовного віку мобілізовували і відправляли на війну, на ту не нашу війну теж. Да.
Mm.
Відповідно, да, це звичайно, що на сорок четвертий рік це завершення було колонізаційної цієї політики Російської Федерації, тому це фактично винищення якби народу, тому да, це дуже сильно торкнеться кримських татар, і однозначно ми це розглядаємо в тому числі як такі геноцидні практики по відношенню до кримських татар. Тому да, це величезна проблема, з цим ми працюємо, створений координаційний штаб щодо виїзду наших громадян і в першу чергу підтримка, допомога їм з отриманням документів. Все не вирішується дуже швидко, але все ж таки українська держава, уряд, президент намагаються з цим якось зарадити.
Сао.